Я працюю в цій мережі вже три з половиною роки. Мені подобається моя піца, мені подобається викладати вітрину, мені подобається дуже робити фастфуд, мені подобається моя робота. Я попрацювала в піцерії теж три з половиною роки, потім склалося, що вона закрилася, а потім знову сюди попала. Колектив дуже хороший в нас, у нас працює тут взаємовиручка, ми один одного підміняємо, якщо треба, і допомагаємо. Колектив дуже хороший. Ми печемо кожен день булочки і випікаємо навіть два-три рази за раз. То, що ми зранку зробили, і потім зовсім ні. Ми і після обіду робимо все, дивимося по вітрині. У нас завжди свіжа, хороша випічка.